Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Росіяни окупували 4 села прикордоння Сумщини. Це Веселівка, Басівка, Новеньке і Журавка. Їхніх жителів давно евакуювали, повідомляє очільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Московити намагаються просунутися далі, аби створити так звану буферну зону. ЗСУ їх стримують, тривають бої. А вночі ворог ударив шахедами і кабом по Сумах. Наслідки бачила Олеся Боровик.
Нічні удари по Сумах, кілька шахедів поцілили по промисловому виробництву, там зайнялася пожежа. Поки рятувальники усували наслідки цих влучань, противник скерував на Суми авіабомбу. Та рвонула у приватному секторі.
Во дворе осколки, на городі осколки. Вискочила я сюди, всі ходять, всі живі, слава Богу.
Цей удар був після 4-ї ранку, коли ще всі люди спали.
Самі, звісно, не постраждали, але все будинок пошкодило, звісно.
А це коли повітряна тривога, то ви не ходите в укриття там чи підвал?
Да ми в погріб ховаємося, ну, шанси.
Не встигли цей раз.
Да, та які не встигли ночі.
А де їх шукати те укриття?
Кілька місяців тому на город Олексія та Тамари вже прилітав шахед, тоді теж наробив лиха.
Теплицю побило, фронтони обидва, батареї були скинуті. Тільки-тільки оце поремонтували, тільки-тільки.
Ну, саме, да, тільки відремонтували, і це опять таке ж.
І опять.
Поруч на вулиці приблизно такі ж пошкодження. Вікна не витримали вибухової хвилі і на цій садибі.
Три вікна, наскільки я бачу, от раз, два, три, на кришу ще не лазили. А так все інше ціле.
ОСБ якесь візьмете, заб'єте, да?
Да, закрутимо, приберемо і все.
Загалом пошкоджено 20 будинків. Їх, кажуть волонтери, можна відновити. А поки допомагають полагодити все, що треба першочергово.
Вся вулиця, будівлі з розбитими вікнами, забори порушені, електромережі. От, комунальні підприємства зараз займаються ліквідацією та встановленням світла, а ми, волонтери, тут на місці для того, щоб закрити вікна, допомогти людям, поставити назад забори.
До кінця дня тут обіцяють відновити газу та електропостачання. Через порив труби більше 100 приватних осель залишилися без газу. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Сім переважно прикордонних російських регіонів були сьогодні атаковані дронами. Московити позакривали аеропорти Саратова, Іванова, Калуги, Нижнього Новгорода, Тамбова і Ярославля. Під удар потрапив і Муромський приладобудівний завод, що виробляє елементи боєприпасів і комплектуючі для російської авіації та флоту. А на Тульщині партизани АТЕШ уповільнили перекидування російських військових резервів на Курщину і зірвали графік підготовки окупантів до наступальних операцій. Вони підпалили релейну шафу біля міста Ясногорськ, затримали рух завантажених ворожих ешелонів і виклали це відео в мережу.
Протягом минулої доби на фронті відбулося 170 боєзіткнень, і найскладнішою залишається ситуація на Донеччині. Там росіяни 65 разів намагалися йти штурмом на Покровському напрямку і 24 на Новопавлівському. Біля Краматорська окупанти атакували у районах Часового Яру, Оріхово-Василівки і Білої Гори. Минулої доби ворог завдав 16 авіаударів. Сьогодні наказом президента Україна вперше відзначає День сил спецоперацій у нову дату. І 27 травня обране не випадково. Саме цього дня, 11 років тому, воїни полків спецпризначення майбутніх сил спецоперацій разом із побратимами з інших підрозділів військ встановили над новим терміналом Донецького аеропорту прапор України. Бійці ССО виконують найбільш складні і небезпечні завдання. Вони воюють найсучаснішою зброєю і застосовують новітні технології. Кожна їхня операція – це розбиті плани ворога і збереження життя наших людей. Це легенди сучасної війни, робота яких викликає захоплення і повагу далеко за межами України. Воїнів ССО сьогодні вітав президент, вручив державні нагороди і передав ордени «Золота зірка» рідним загиблих героїв.
За час війни силами спеціальних операцій вже були виконані тисячі надважких завдань. Було багато беззаперечних успіхів. Донецький, Харківські напрямки, участь в Курській операції, активні дії на півдні України, оборона наших північних регіонів, захист Києва у 22-му році всюди, де найважче, задіяні наші ССО. Та всюди ми справді можемо розраховувати на саме вашу надійність, уміння досягати цілей для України.
Ну а на Тернопільщині викрили міжрегіональну злочинну групу, яка підривала обороноздатність України. Аби її ліквідувати, у спецоперації взяли участь кількасот правоохоронців одразу у 6 областях. Затримали 9 зловмисників. Схема украй цинічна. Родичам військових, які зверталися за правовою допомогою до львівської адвокатки, вона натомість пропонувала детально розроблений план втечі цих військовослужбовців із військових частин, навчальних центрів і шпиталів. Далі їх переправляли до Молдови та Румунії поза пунктами пропуску. Скористатися цими послугами встигли 25 військовослужбовців.
Така допомога в лапках вартувала від 3 до 6 тисяч доларів США. Був у зловмисників і пакет «Бонус плюс», який вартував від 12 до 15 тисяч доларів США. За цю суму підозрювані обіцяли втікачам потрапити після залишення військових частин за кордон.
Шевченківський райсуд Львова розглядає 27-й із 30 томів справи про вбивство Ірини Фаріон. Донька Фаріон різко розкритикувала позицію захисту підозрюваного В'ячеслава Зінченка. Адвокати вважають непереконливими докази його причетності до злочину, які слідство вважає частиною доказової бази. Сам Зінченко із новою стрижкою і помітно схудлий. Про відео із усіх камер спостереження, що долучені до його справи, каже: нічого цікавого не бачу. Прийшов, погуляв по Львову і усе. Адвокати взагалі запевняють, що на відео три різних людини. До суду Зінченка привезли у касці і бронежилеті. У нього вже три адвокати і група підтримки у футболках із його фото. Нагадаю, за результатами психіатричної експертизи В'ячеслава Зінченка визнали осудним.
Нічого цікавого я не бачу. Прийшов, погуляв по Львову, тобто не знаю, тут що доводить мою винуватість, я нічого такого не бачу. Почуваю себе чудово.
Ми бачили, що вони щось старалися доводити, що Зінченко не винен, але чомусь вони червоніли, коли показували камери відеоспостережень, де Зінченко ходив. Все, що ми бачили, тут не посперечаєшся ні з ким, що це Зінченко. І все, що він би зараз не говорив, що це не він, і досі він щось собі нотує в своїх якихось нотатках на камері, це неправда.
Укрпошта ввела в обіг поштову марку «Сіль землі» на пошану незламності української піхоти, яка була і залишається залізним щитом і хребтом ЗСУ. Автором марки є український художник Андрій Єрмоленко. На зображенні український піхотинець топче берцями двоглавого орла – державний символ Росії. Її тираж 150 тисяч примірників, ціна 28 гривень. І з кожної проданої марки 8 гривень піде на лікування українських захисників із мінно-вибуховими травмами обличчя, які потребують складних реконструктивних операцій.
Після нещодавних обстрілів ця марка, яка символізує наше спільне бажання переламати хребет двоглавому орлу, як завжди своєчасна, і тому це велика честь сьогодні бути разом з хлопцями на цій події. І більш того, ця марка благодійна.
Ми зараз формуємо нову культуру, нову культуру сил оборони, нову культуру збройних сил, нову культуру сухопутних військ. Ми фактично зараз пишемо нашу нову історію. І саме от випуск марки, вона ляже це як такий маркер невеличкий, який також зробить свій внесок в культурну та історичну спадщину.
Суглоби, фрагменти черепа, пальців або щелепи з титану виготовляють для воїнів у Дніпрі. Моделюють на комп'ютері, а далі друкують на 3D-принтері для кожного ветерана індивідуально. Дивімося.
У супроводі лікаря Євген заходить в операційний блок. Попереду у нього довготривале втручання, адже у щелепу військовослужбовця хірурги поставлять штучний суглоб із титану.
Зараз будуть щелепу відновлювати. Там один механізм зламався. Сьогодні мені його поміняють.
Це вже третя операція для Євгена. Торік у жовтні ворожий FPV-дрон скинув вибухівку прямо на бійця. Сталося це на Луганщині, пригадує військовослужбовець.
Противодронная пушка.
Протидронна пушка була підбита. Я пішов перевірити. Не вийшло. Я вчасно звідти втік. Там ще були скиди. Міномет стріляв.
До безпечних позицій евакуюватися зміг самотужки. Попри те, що металеві уламки від FPV-дрона розтрощили основу черепа і пошкодили щелепу бійця.
Первая машина приехала, ее подбили.
Перша машина приїхала, її підбили, другу розбили, і тільки третю я поїхав. Я дістався до своїх лікарів і там уже втратив свідомість.
До тями прийшов уже в реанімації. Спершу медики поставили пластину у череп бійця, а після тривалої реабілітації взялися і за щелепу.
Одна проблема – це порушення відкривання роту, болі і проблеми з жуванням. І друга проблема – це параліч, тобто перекіс обличчя.
Виявилося, що уламок зачепив лицьовий нерв. Відтак Євген не відчуває половину обличчя. Медики робитимуть комбіновану операцію, аби виправити одразу дві проблеми.
Якщо нам вдасться виділити стовбур лицевого нерва, ми підключимо з інший великий нерв до нього, і через якийсь час, через пів року, в нас може відновитися міміка.
Замість суглоба в щелепу вставлять унікальний імплант. Його виготовили спеціально для Євгена.
Цей суглоб трьохкомпонентний, він імітує і ямку, і голівку, і суглобовий диск. Він не протирається.
Виготовляє такі індивідуальні титанові імпланти компанія з Дніпра. Отримують замовлення від лікарів. На комп'ютері вибудовують модель, а потім друкують на 3D-принтері.
Це заміна кістки для фіксації плечового суглобу. Зазвичай йде ампутація. Але якщо розробити такий кейдж, він стає, він фіксується. А в певній позиції, на жаль, повної рухомості не буде ніколи, але буде рука.
Свою роботу розпочали вже у період повномасштабного вторгнення. Здебільшого імпланти виготовляють саме для військовослужбовців. Протягом останнього року забезпечили титановими кістками і суглобами понад 250 пацієнтів.
Ми з військового не беремо ні копійки. А покриваються витрати за рахунок фондів, зборів. На жаль, з кожним місяцем все більше і більше звернень до нас поступає від лікарів, тому ми оголосили збір для того, щоб ми могли виготовити принаймні 10 імплантів додатково.
Що ж до Євгена, хірурги повідомили, операція пройшла успішно. Попереду період реабілітації. Військовослужбовець упевнений, щойно відновиться, повернеться до побратимів на фронт. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Зберегти генофонд. Коли військовий загинув на Донеччині, його дружина вирішила народити спільну дитину. Репродуктологи використали заморожений біоматеріал, що його Юрій здав перш, ніж вирушити на фронт. Народивши здорового сина, Наталя назвала його на честь чоловіка – Юрієм.
Якась частиночка його буде. Так хоч вже не сама буду. Хлопець великий піде далі, а так буде мені раді кого далі жити. Жити взагалі не хотіла.
Унікальний тим, що насправді ми скористалися замороженим біологічним матеріалом згідно доручення, яке він дав нотаріальне, уже після факту смерті.
Поки що це все. Наступний випуск новин рівно о 19-й. Інформації буде більше, а поки що слово моїм колегам Марії Скибі і Богдану Машаю. Побачимось.
Доброго вечора, дорогі українці та українки. Ефір загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» продовжує команда телеканалу «Ми Україна». У розмовній студії нашого телеканалу сьогодні до опівночі для вас будуть працювати Марія Скиба та Богдан Машай.
Дякуємо, що ви з нами. Ну і про важливе, про нашу з вами безпеку. Нагадаємо ще раз, де повітряна тривога наразі оголошена в Україні. Сумська, Донецька, Запорізька області наразі під загрозою застосування безпілотників. Дуже просимо бути уважними, залишатися в укриття. Про зміну на мапі повітряних тривог будемо обов'язково повідомляти, але пам'ятаємо, що ворог підступний і останні дні в Україні були надто неспокійними дні і ночі, тому будемо пильними, будемо уважними і будемо говорити тут про важливе далі.
Далі поговоримо про нещодавний удар росіян по Сумщині. Росіяни завдали масованої атаки по самих Сумах, били по місту керованими авіабомбами та безпілотниками. Внаслідок обстрілів пошкоджені житлові будинки, автівки, газову мережу та дорожнє покриття. За попередніми даними, постраждалих немає.
Зараз з нами на зв'язку Сергій Кривошеєнко, це начальник Сумської міської військової адміністрації. Пане Сергію, добрий вам вечір.
Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Отже, знаємо, що на Сумщині також було неспокійно і відбувалися атаки Російської Федерації. Розкажіть, будь ласка, про наслідки цих обстрілів. Чи маєте постраждалих?
На щастя, постраждалих ми не маємо. Дійсно, ворог завдав ударів вночі в першій годині 30 хвилин вночі і о четвертій годині 30 хвилин зранку. Били кабами і били БПЛА. В результаті завданих ударів є пошкоджені нежитлові будинки, також <clears throat> пошкоджено приватні будинки. На нежитлових будинків відбулося займання дахів, пожежа ліквідована. Ми маємо під час удару 22 пошкоджених приватних будинки. Тому сьогодні було розгорнуто штаб з ліквідації наслідків з 9 години до 17 години, який працював сьогодні і завершив свою роботу о 17 годині.
А як працює цей штаб, пане Сергію? Тому що ми знаємо, що до цього штабу мають змогу звернутися люди і багато тих, хто має пошкоджені домівки, але важливо зрозуміти, яка процедура і чим допомагає штаб, і скільки людей звернулося, як це все відбувається, як це працює.
Штаб у разі надзвичайних ситуацій розгортається штаб. Коли ми можемо його розгорнути в містах і будівлях з безпекою для громадян, які туди звертаються. Це перший варіант. Другий варіант, коли ми не можемо це зробити, тому у нас є випадки, коли працює мобільний штаб, і люди звертаються до цього штабу для того, щоб подати заявки на обстеження пошкодженого майна. Сьогодні звертались люди, і ми наразі маємо 69 пошкоджених вибитих вікон, які <clears throat> значить, закриті комунальними підприємствами, благодійними організаціями. Також маємо пошкодження трьох дахів, відновлювальні роботи по яким тривають. У нас є пошкодження електрогазопостачання в результаті цих прильотів.
Якраз хотів уточнити у вас по масштабам пошкоджень електромереж. Ми знаємо, що частина домогосподарств залишилась без електроенергії. Якою мірою вдалося виправити цю проблему вже?
Ну, дякуючи нашим енергетикам, ми поновили електропостачання для 136 абонентів. Було в результаті обстрілу пошкоджено лінію електропередач. На даний момент водопостачання і газопостачання відновлено, однак є проблеми по одному будинку по газопостачанню. Роботи зараз проводяться по відновленню постачання.
Стосовно загальної гуманітарної ситуації в місті і в області, зокрема, це ліки, продукти харчування, все необхідне, що потрібно громаді. Наскільки налагоджений цей процес?
Ну, на жаль, ворог постійно завдає удару по територіальній громаді, завдаються удари по критичній інфраструктурі, по цивільному населенню, по приватним будинкам. Тому страждають від цього звичайні мешканці. Що стосується взагалі ситуації в місті і в територіальній громаді, вона контрольована. Соціальні заходи і життєзабезпечення проводяться в повному об'ємі. Працюють всі комунальні підприємства, є водопостачання, електропостачання, газопостачання, працюють всі магазини, лікарні, тому загальних проблем немає. У разі настання надзвичайних ситуацій оперативно реагуємо, залучаємо всі можливості для того, щоб відновити нормальне життєзабезпечення для містян.
У кількох населених пунктах області оголошено про обов'язкову евакуацію. Розкажіть, будь ласка, детальніше, військова адміністрація яким чином допомагає в облаштуванні місць, де люди, які залишають свої домівки, можуть принаймні на кілька ночей зупинитися?
Так, дійсно, в деяких громадах в області проводиться евакуація населення. Дуже багато людей приїжджають до Сум. Наразі для приймання і розміщення цих людей в місті Суми працюють 3 гуртожитка і один транзитний центр. В гуртожитках і в транзитному центрі надається вся необхідна допомога, це соціальна, економічна, матеріальна, психологічна, інша допомога для внутрішньо переміщених осіб. Слід зазначити, що загальна кількість внутрішньо переміщених осіб в місті Суми офіційно 34 тисячі. Тому на зараз в місті Суми благодійною організацією «Червоним Хрестом» проводиться будівництво модульного містечка. Це модульне містечко розраховано на 96 сімей, приблизно на 600 осіб.
Дуже дякуємо, Сергію. Спасибі вам. Сергій Кривошеєнко був з нами на зв'язку. Це начальник Сумської міської військової адміністрації.